Голова облдержадміністрації Сергій Машковський відвідав Луганщину. В рамках робочого візиту передав допомогу від нашого регіону та особисто оглянув соціальні об'єкти, які планують відбудувати.
Житомирщина і приймає активну участь як і на захисті нашої держави, дуже багато військових наших знаходиться зараз на території Луганської та Донецької області, і також допомозі і вимушеним переселенцям з Луганської області у нас на території знаходиться досить багато їх, і також цим районам. Тому було прийнято рішення, як поставлене завдання, доправити на Луганській області. Зараз перша партія близько 30 тонн продуктів харчування, це картопля, різні крупи, те, що необхідно, цибуля, все і теплі речі. Це також за допомогою і за участі Української православної церкви.
За словами голови облдержадміністрації, Житомирщина готова відремонтувати один чи кілька закладів соціальної інфраструктури на Луганщині. Будівельних матеріалів в регіоні вистачає. За можливості на схід поїдуть добровольчі робітничі бригади.
Житомирська область дуже багата і на дерево, і каміння у нас є, корисні копалини. Тобто ми зможемо допомогти і ми візьмемо однозначно деякі об'єкти. Ми от тільки що спілкувалися з Геннадієм Геннадійовичем, чи це буде в Попасному школи, там ЗОШ номер 1, здається, да, дитячий садок, чи це буде в Лисичанську лікарня. Ми зараз поїдемо, оглянемо, і я думаю, що найближчим часом ми і відкриємо, і відремонтуємо, і запустимо ці об'єкти.
На початку та в кінці наступного тижня відправлять ще два вантажа по 30 тонн допомоги, обіцяє Сергій Машковський. Наголошує, що так Житомирщина бере участь у єднанні України не лише гаслами, а й конкретними справами.